Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от доволі невелика посилочка, але з доволі великою кількістю моделей. Тому давайте швиденько приступати і розпаковувати її. А поки я розпаковую посилку, обов'язково поставте лайк цьому відео. Для вас це лише секунда, а для мене мотивація випускати нові відеоролики набагато частіше. А також підпишіться на канал, щоб не пропустити ті самі відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, посилку ми розпакували, зайве прибрали. Давайте дивитись, які моделі у нас приїхали. Ну і почнемо ми ось з цієї сторони. Дістанемо упаковку. І перше, що ми бачимо, це ось така от доволі велика модель і важка. І це ось такий от автобус від Ebbro. Це якийсь японський автобус. Марку ви можете ось тут прочитати, носії мови, будь ласка. А так написано TOBU BUS. Ось такий от дуже великий, дуже красивий від фірми-виробника Ebbro. Якщо чесно, я не знав, що Ebbro випускають автобуси, але ось побачив і вирішив замовити. Ну, в цілому стандартна інформація, єдине що стилізація боксу, як ми бачимо, ніби такі от гілочки дерева. А, ось я побачив назву, написано Nissan N180 Cab Over Bus 1951 року. Ну і давайте його роздивимось. І так, друзі, ну, бокс, виявляється, у нас іде окремо, як все ж таки подіум, тому вперше доведеться оглядати модель ось так вживу, і це буде, як на мене, доволі складно, так як його крутити обережно, щоб нічого не відірвати. Ну, доволі цікавий автобус по деталізації, все ж таки він вже доволі не низького рівню в плані проробки. Ну і що ми тут бачимо? У нас є окремі ліхтарі оптика, хромований передній бампер, також хромовані такі елементи на передній решітці радіатора, що виглядає доволі цікаво. Також у нас є тут номерний, ой, не номерний знак, логотип. А ось тут ми маємо ось такий от жовтий номерний знак. Також цікавих елементів, ось така от затворочка у нас одна піднята і зроблена окремим елементом, а інша приклеєна. Ось так.
Також на даху у нас є ось такі от імітації лампочок. Зроблені вони просто фарбою. Ну і також, я так розумію, маршрут, по якому він рухається. По боковій частині маємо ось такі от доволі великі хромовані молдинги, майже на весь борт. Також ось такий от невеликий надпис, номер автобусу, можливо. І ось тут окремий ось такий от елементом дверна ручка. І зроблена вона дуже цікаво під склом. Або це не дверна ручка, просто ліхтарик. Напевно, ліхтарик, хоча виглядає як двері. Ось. По задку. Фари у нас зроблені фарбою. На жаль, доволі велике упущення, як на мене. Також є окремим елементом номерний знак, хромований бампер і той самий надпис, що і спереду, який, я думаю, символізує наш маршрут. Ну, з перекладу, не знаю, можливо, хтось на паузі сфоткає, перекладе та й подивиться, що це означає. Доволі цікаві тут колеса. Ну, як цікаві? Цікаві для мене, тому що я рідко купую щось з вантажівок, автобусів і так далі, тому такі колеса бачу не часто. По деталізації у нас є скрізні отвори, самі колеса пофарбовані в синій колір, ну і резина у нас ось така от здвоєна. Напевно, це такий середнячковий рівень для таких колес, тому що колеса без особливого маркування чи ще чогось. На дні ще маємо, до речі, моделька трошки в мастилі, я не знаю звідки воно, але воно було десь знизу і на підставці. Написано Crafted in China, 2008 рік. Також по дніщу у нас є запасне колесо і ось така от довга вихлопна труба, виділена срібною фарбою. Ну і найцікавіший елемент цієї моделі — це, власне, ось такі от двері, і вони відкриваються. Ось так от. Я думаю, мало хто таке бачив на 43-му масштабі. І, власне, на ось такий от невеличкий кут вони відкриваються. Я думаю, що не більше того, хоча ні, трошечки більше навіть. Ось такий от цікавий елемент. Цікаво, як він реалізований. А ну-ка, давайте закриємо. Ось так от. Можете написати, чи бачили ви ще на якихось моделях таку особливість. По салончику, друзі, нічого майже не бачу. Є щось по типу приборної панелі срібною фарбою. Ну, віконця таке маленьке, мало що через них видно. Є, бачу, ручки, за які триматись можна, і поручні.
Ось такий от, друзі, автобус. Можете написати, як вам. Моделька доволі цікава. Ну і рухаємось далі. І так, ну а наступним у нас буде модель, яка теж лежить окремо. І це в нас ось така от моделька, написано Ebbro HP Racing. Тобто це у нас колаборація двох виробників. А модель у нас McLaren F1 GTR. Ось такий от написано JGTC. Такі моделі ми вже бачили на розпаковках з цієї серії гонок, але колаборації у нас ще не було. Картончик ось такий цікавий в японському стилі. Що у нас тут написано? McLaren номер 21. Ліцензія Super GT. Ось так. Go for e Japan. Ну, я так розумію, японські гоночки, звісно ж. І давайте його відкриємо. Моделі HP Racing у нас були лише один раз, і це був Nissan GTR R32. А тут у нас ось такий от McLaren в дуже жорсткому обвісі гоночному. Ну, це в нас, в принципі, гоночний McLaren. Ну і давайте подивимося, що нам пропонує колаборація Ebbro і HP. Маємо ось такі от дуже красиві колеса з тормозними дисками з перфорацією, двосоставні і також з золотими супортами. Резина з маркуванням Dunlop. По передочку маємо ось таку от оптику. Оптика зроблена в цілому нормально. У нас є ось такі от окремі фари під склом, хромовані, до речі. Також є поворотнички, які зроблені окремими елементами з пластику. І також із дрібниць під бампером є крюк для буксирування. Сам бампер, як я бачу, зроблений окремим елементом, ось ця частина губа. І ось ці бокові підкрилочки також окремими елементами. По передку ще маємо ось таку от великий дворничок, зроблений з пластику дуже дрібного, або з фототравлення. Ну, напевно, все ж таки з фототравлення. По салончику, звісно ж, центральне сидіння, так як це McLaren F1. Ну і в цілому більше я нічого, якщо чесно, не бачу. Бачу ручку перемикання передач, виділену золотою фарбою, і все. По задку маємо ось такі от ліхтарі маленькі. Зроблені в цілому нормально, навіть є якась під ними деталізація нібито. Також є вихлопні труби, але ні. Думав, вони просто чорні, але пофарбовані серебряночкою. Також, що у нас тут є? Шильдики GTR, F1, McLaren. Ну і ось такий от повторювач стоп-сигналу.
От так. Дуже красивий кольор у цієї моделі, така от цікава розкрасочка Yellow Corn. Ось така от модель. Ну, рівень, якщо чесно, нібито не HP, хоча в цілому по деталізації модель виглядає непогано. А, до речі, на даху є ось такі от дві супертоненьких антени. І, напевно, горловини бензобаків, не знаю. Можете написати, хоча навряд чи ось це, напевно, горловина бензобаку. Ось така от модель, друзі. Ну і давайте дивитись наступні. Ну, а все, що наступне, у нас сховане ось в цій коробці. Тому давайте її відкривати. Да, ось так я все ж таки зміг відкрити. А велику коробку ми приберемо. І залишається у нас ось така от супер маленька коробка. Ну і давайте діставати модельки по одній, щоб сильно не спойлерити. І перша модель це у нас ось така от Toyota TOM'S 86C. І гоночки це у нас Fuji, не знаю, що це за гонка, що це за серія, але це ось такий от болід від Toyota. Звісно ж, я так... Да. Ось ця серія, вона вся з смоли, тобто це у нас смоляне Ebbro. Ну і давайте її подивимось. І так, дивимось, що нам пропонує ця Toyota. Бачу, що червоний колір зроблений трошки дивно. Ну, він, я так розумію, зроблений поверх білої фарби і ось має таку дивну текстуру. Можливо, дефект, але я в цьому не впевнений. По деталізації, що я можу сказати, дуже красиво виглядає ця модель. У нас є, що одразу бросається в очі, це ось такі от фототравлення частини на боку. Це у нас захист навколо вихлопної труби. Також є ось такі от імітації решіточок, ось такі от скрізні отвори. Ну, як скрізні. Там, звісно ж, глухо, але от такі от великі воздухозаборники на двигун. По колесам маємо колеса з центр-гайкою. До речі, можливо, OZ Racing. Доволі непогано виглядають. Нібито навіть є деталізація під самими колпаками. Ну і, звісно ж, є маркування Bridgestone Potenza. Попередку маємо ось такі от великі ліхтарі.
Ну, по деталізації дуже насправді схоже на McLaren. Фари зроблені, ну, ці от лампочки доволі непогано, з хромом, що вигідно виділяє цю модель, тому що зазвичай це якась серебряночка. Попередку маємо також крюк для буксирування і ось такий от невеличкий сплітер, губу пластикову. Також тонкий пластиковий дворничок або фототравльоний. Дзеркала заднього виду ось такої от дуже дивної форми, виглядає, ніби ця модель, ну, дуже <laughs> сумує. От, вони з відбивачами, звісно ж. Бачу центральну приборну панель, кермо і, до речі, сидіння без підголовника, що, як на мене, трошки дивно для гоночного автомобіля. Невже настільки треба було його облегшувати? Горловина бензобаку зроблена окремим елементом, скоріш за все, з фототравлення. До речі, вся модель така трошечки брудна, от, бачите, треба протирати, я не знаю, напевно, все ж таки її відкривали до мене. Ось так. Ну і по задочку, не знаю, деталізація ось цих всіх гоночних автомобілів позаду мені не дуже подобається. Ну і що тут, власне, деталізувати? Є у нас ось така центральний стоп-сигнал, зроблений з кляшечкою, і ось ці от частини у нас зроблені фарбою. Також є імітація решіточок, відводу тепла від двигуна. Ну і просто величезне антикрило Toyota. Ось в плані розкраски і деталізації модель непогана в цілому. Ну і давайте дивитись наступну. Власне, наступною у нас буде моделька з цього ж краю. І це в нас ось така от формула Japan 2014 року. Ось такий от красивейший болід від фірми-виробника Ebbro. Ну, скажу по секрету, все інше там теж Ebbro. Ось така от моделька, дуже цікавий в нього розкрас, як бачимо, персонажів японських з аніме, можливо, а можливо, це суто персонаж цієї гоночної команди. Ось так от, суперформула 2014 року. Ну і давайте її відкриємо. Стосовно розмірів цих болідів, дуже він маленький. Насправді, то я думав трошки більше боліди. Якщо чесно, це мій перший болід, в принципі, який я тримаю в 43-му масштабі. І в плані деталізації і фарбування він мені, ну, дуже подобається. Давайте подивимось колеса. Ось такі от типові колеса для формули, звісно, з центргайкою, з маркуванням. Задня частина у нас теж трошечки продеталізована, є у нас така, типу, ступіця. Ось такі от у нас бампера. Дуже цікавий помаранчевий колір у нього.
Ось так. Не знаю, що тут сказати про деталізацію. В цілому зроблений він непогано, звісно ж, з болідами від якогось там Спарку, не знаю, від TSM, хто ще робить боліди, він не порівняється. Але в цілому зроблений він непогано, не знаю. Особливо тут чіплятись нічого. Є ось такі от отвори. Скрізні, не скрізні, ні, там просто чорну фарбу, але вони зроблені, що їх видно. Також у нас є сам пілот, ось такий от дуже смішний, <laughs> оббитий зеленими рівнями. Навіть руки є і кермо він тримає ось таке от, теж трошечки продеталізоване. Такий от у нього розовий шолом теж з якимись малюночками. Ну і сам наш персонаж, ось така от дівчинка. Ну, я думаю, що це, скоріш за все, її гоночної команди персонаж. Ось так. Також вона є ось тут на цих підкрилках, чи як їх назвати. І ось тут на частині антикрила, я можу вважати частиною антикрила, я думаю. Ось така от моделька. Можете написати, як вам, якщо ви розбираєтесь за боліди, можете мене трошки поцькувати за те, що я щось не так тут назвав. Ось така от модель. Ну і давайте дивитись наступну. Ну, а наступним у нас буде теж щось, я думаю, цікаве. Ого, ми бачимо тут у нас серію Super GT 16-го року, яка в нас вже була. О, а модель доволі таки цікава. Це в нас ось такий от Apple Lotus. У нас був якось на огляді автомобіль Apple, але трошки інший. Ну, а це в нас саме Lotus. Lotus номер 2, серія GT300 16-го року. Ось така от дуже красива модель, до речі, з цінником з Японії. Запакований, начебто навіть новий. Ну, давайте відкриємо. І так, друзі, ось такий от у нас дуже красивий Lotus. Подивіться, як він виглядає. Цікаві у нього ліврей такого бірюзового кольору. Ну і сама модель, звісно ж, у нас вся як Super GT-шна, з кучею обвесів і з доволі схожою деталізацією на Skyline, які у нас були, та і всі інші моделі цієї серії. Ну, колеса тут у нас що тормозні, що самі колеса. Ой, тормозні диски і колеса у нас тут трошки різні. Відрізняються від тих же скайлайнів. Тут у нас інше лиття, інша перфорація. Ось такі от доволі красиві колеса. Також є маркування на резині A2, Yokohama, ну і золоті тормозні супорта.
По передочку, о, до речі, цікавий елемент у цього автомобіля, я якось дивився на фотках. Маємо ось такі от імітацію зубів, і подивіться, як він прикольно виглядає, це дуже схоже на очі. Така от цікава мордочка. Жовта оптика, ось така от, доволі цікаво продеталізована під склом. В цілому виглядає непогано. Є лого Lotus на капоті, точніше не на капоті, напевно, на багажнику. І, звісно ж, крюк для буксирування. Передній сплітер зроблений під карбон окремим елементом, доволі непогано виглядає цей карбон. На даху маємо ось таке от лого. Що це у нас? Full Moon. Дворничок зроблений з дуже тонкого пластику. І ось такі от дзеркала заднього виду. До речі, дзеркало з пасажирської сторони у нас на крилі, а з водійської прямо біля водія. Ось так. Бачимо ковш сидіння з бірюзовими ремнями безпеки, точніше пасками. І так в салоні більше нічого не видно, дуже темні бокові вікна. Лише бачу каркас. Ось так. По задку маємо ось таку деталізацію. Великий надпис Lotus. Окремо зроблені з кляшечками задні ліхтарі. І також от такий от дуже великий задній дифузор. Подивіться, він просто випирає за машину, наскільки майже на одне колесо. І ось так от у нас виглядає вихлопна система, вона виходить прямо з-під цього дифузора і дивиться вгору. Ну і ось такий от велике заднє антикрило, також зроблене під карбон. Ось така от доволі непогана моделька. Ну, якщо чесно, по деталізації вона начебто навіть трошки краще, ніж деякі.
Так як відеоролик вже йде близько 20 хвилин, інші моделі ми
Подивимось в наступних частинах. Тому, друзі, до зустрічі в продовженні цієї розпаковки. Бувайте!